А ти знав, що наш дитячий садок пропонує унікальні умови для розвитку і безпеки? Відсутність вступних внесків, немає додаткових оплат для вступу. Ви оплачуєте лише абонемент. Авторська програма – наша ексклюзивна освітня програма, адаптована для дітей дошкільного віку, допомагає розвивати лідерські якості, критичне мислення та творчі здібності. Різноманітні додаткові заняття. Ми пропонуємо заняття з хореографії, акторської майстерності, творчої студії та інших активностей, що сприяють розвитку дитини. Еко-харчування. Наші професійні кухарі готують страви з сертифікованих продуктів, щоб забезпечити здорове та збалансоване харчування. Власна кухня. Всі страви готуються на місці, що гарантує свіжість та високу якість харчування. Тематичні івенти. Ми регулярно організовуємо для дітей різноманітні тематичні заходи, які роблять навчання цікавим, розвивають творчі здібності та додають яскравих емоцій у повсякденне життя садочка. Безпека на першому місці. Садочок оснащений системою відеоспостереження. Кожного дня батьки отримують фото та відеозвіт, що дозволяє слідкувати за тим, як проходить день їхньої дитини. Під час повітряної тривоги ми дотримуємося правил безпеки за ізраїльською системою. Найкраще місце для вашої дитини знайдено. Чекаємо вас у Hello Kids.